На адресу Новобузької міської ради надійшло звернення жителів Новобузької територіальної громади з підписами сто двадцять п'ять осіб, які підтримали ініціативу громадського обговорення проекту змін до Конституції, зокрема тих, які стосуються реформи місцевого самоврядування.
Юрій Павлович, у мене перше запитання. А де голова територіальної громади зараз?
Я можу відповісти на це питання. Голова територіальної громади, міський голова Начовський Володимир Іванович зараз знаходиться у плановій відпустці. Виконую обов'язки я, секретар Новобузької міської ради.
І <clears throat> так як змін до Конституції, зокрема, реформу місцевого самоврядування, вноситься це на державному рівні, я б хотів надати слово голові райдержадміністрації Іванову Сергію Вікторовичу, для того, щоб він дав певні пояснення, щоб ми зрозуміли ці процеси, для навіщо це треба і таке інше.
Знаєте, мені нагадує сьогоднішнє зібрання лебедь, рак і щука. Ми хочемо робити зміни, але ми не хочемо їх робити. Розумієте? Ми двадцять чотири роки топчемося на місці і хочемо далі топтатись на місці. Ми дивимося на Європу, яка почала жити і почала, як то кажуть, з толчка, і зараз живе. А ми не хочемо цього робити. Ми хочемо жити знову по старінки, ми, ми хочемо міняти, але самі не хочемо змінюватись. Ми чомусь сильно відстоюємо сільські громади, які є банкротами, можна так сказати, і дуже їх щось відстоюємо. І не хочемо думати про те, що двісті, якщо одна сільська рада Березнегуватська заробляє двісті шістдесят шість тисяч, а тратить двісті п'ятдесят на утримання апарату тільки, то мене вибачте, а навіщо така сільська рада? Не можу я цього поняти. І закони, які зараз міняються, вони робляться для спроможних територіальних громад, для спроможних, а не так, щоб просто зробити якусь одну-дві громади і сказати, що ми відчиталися, у нас буде все добре. Тому цей закон, який приймається, я взагалі вважаю, що потрібно було робити не добровільне об'єднання, а так, як робила Польща, обговорення, а потім об'єднання громад по закону. Тому що люди ще не можуть зрозуміти одну просту істину, що закони, які міняються, вони змінюються зараз. От зараз одна єдина влада в Україні за двадцять чотири роки, яка віддає владу з своїх рук на місцеві громади. Да, віддають повністю всю владу. І правильно роблять, тому що районна державна адміністрація, яка існувала всі ці роки, вона як така, вона не потрібна нікому. Тому що вона фінансується з державного бюджету. І з державного бюджету зараз взагалі немає жодної копійки, тому що в країні йде війна. А люди всі приходять до голови адміністрації і кажуть, зроби те, зроби те, зроби те. А виникає питання, а куди йдуть кошти? Йдуть кошти в міську раду, йдуть кошти в сільську раду. А яка ж тоді функція голови райдержадміністрації?
Тому потрібно все кардинально змінювати. Податки, згідно цього закону, всі будуть залишатися на місцях. Всі. І громада вже буде вирішувати, куди їх тратити. А функція адміністрації взагалі убирається. Буде префект, це представник президента, який буде контролювати всі закони, щоб все було по закону. Якщо приймається якесь незаконне, неконституційне рішення, воно буде відмінятися і зразу буде подаватися в суд. І якщо рішення приймається з порушенням всіх законів, які тільки є, тому то президент має право розпустити взагалі ту громаду і призначити тимчасово виконуючий обов'язки. Тому контроль буде зі сторони президента обов'язково. Але фінансування, наповнення бюджету і кошти, які будуть витрачатися, це все буде за рахунок громади. Ніхто не має права втручатися у формування бюджету і розподіл коштів тієї громади, яка буде створена. Тому це все, я вважаю, моя така думка, це все правильно і нам потрібно це робити, і тому що ми дійсно стоїмо на грані, як то кажуть, прірви, і далі вже нема куди топтатися на цьому місці.
Хотілося б, щоб ви для нас більш детально розказали, в чому ви бачите ефект, позитив оцього всього, тому що ми не бачимо
Позитив.
Добре, я, я вам розповідаю.
покращення і не бачимо те, що ви нам розказали, ну, це, так сказати, дуже, дуже взагалі загальне питання.
Взагалі.
Добре, дивіться.
Гроші остаються і все, більш нема нічого.
Розповідаю. У нас зараз є структура райдержадміністрація. Є, да? У нас є структура районна рада. Є. У нас є структура міська рада. Є. У нас є кожна сільська рада. Є? Є. А виникає питання, а навіщо їх скільки? Навіщо? Скажіть, будь ласка.
Буряк закінчився, нема кому сапати у полі.
От і все. Тому потрібно створити одну громаду. Одну громаду, у якої будуть функції міста обласного значення. І все. Район... Адміністрація приймає рішення, направляє на районну раду. Районна рада направляє рішення на міські ради, міська там собі, сільські собі. Вибачте, ми так сильно багато живемо, щоб утримувати такі всі апарати. Чи може краще хай одна громада буде Новобузька, або там дві, як приймають, зараз хочуть. Я взагалі пропонував би навіть одну громаду. Одна була, все, на весь район була б одна громада. І були б депутати, більше нікого б не було. А в нас куча структур, куча надстроїв, куча наблюдателів. Всі приходять, той зроби, той зроби, той зроби. А хто буде робити? Якщо у нас зараз ідуть міська рада, чому ми хочемо об'єднатися на базі міської ради? Тому що тут всі адмінбудівлі, тут вся структура, тут спеціалісти. Податки, які акцизи йдуть на паливно-мастильні матеріали, де знаходяться заправки? В Новому Бузі. І цей акциз буде йти в цю міську громаду, а не буде йти ні в яку сільську громаду в районі в нас.
Тому всі податки йдуть і залишаються на місцях. А оцю всю бюрократичну систему треба просто убрати і залишити тільки громади. По-другому не буде змін у нас.
Як буде медицина, як буде міліція, як буде прокуратура, як буде суд.
Пояснюю, я ж вам сказав, я ж вам пояснюю, дивіться, районна громада буде вирішувати сама.
Ну і так далі, структурні підрозділи, які працюють на людей. Ви ж не розказуєте.
Громада буде вирішувати сама.
У мене тепер є питання.
Чи потрібна їй така кількість, але медицина обов'язково залишається.
Підождіть. Я надам слово. Тихенько, нехай закінчить.
Освіта обов'язково залишається.
Сергій Вікторович, скажіть, будь ласка, у вас є інформація, скільки буде громад створено на базі Новобузького району, і які це громади, і до якого району чи там повіту, з яким центром увійде Новобузький район?
Дивіться, по, ми подали по перспективному плану, тобто ми порахували, що якби краще буде, якщо ми под- буде дві громади. Дві.
Новобузька і Софіївська.
Ви можете зрозуміти, не кому краще, а економічно, я ще раз кажу, економічно обґрунтована відповідь давалася спеціалістами, де було пораховано. Взагалі найкращий варіант, так як подали інші райони, взагалі зробити одну громаду в місті Новий Буг. Але в нас виникають деякі проблеми, тому що в нас, беремо Пелагіївка, добратися людям дуже далеко. І якщо їм їхати через, всі знають, у нас річка, один міст, і треба об'їхати людям дуже великий круг. А це виходить майже сорок кілометрів.
Воно Левченко, а потім Василь Васильович.
У мене є запитання по створенню. За Конституцією України п'ятдесят один відсоток населення, населення повинно плюс один голос створити.
п'ятдесят відсотків плюс один голос.
Як це все буде робитися?
Ви не путайте різні закони. Прийнятий один закон, а то геть різні.
Сергій Вікторович, не може бути різних законів.
Я вам ще раз сказав, не путайте.
Ті закони, які суперечать Конституції, вони не є.
Хай Конституційний суд візьме і відмінить. Конституційний суд прийняв
Я так, я так зрозумів.
Це ж зміни до Конституції.
рішення, що все нормально. Розумієте?
Це ж зміни. Сам порядок голосування прийняє. А це зміни.
Гаркавенко Василь Васильович, будь ласка.
Ну, у мене виникає питання взагалі просте. Для чого тоді об'єднання еті? Якщо в нас остається міліція, остається в нас усе. Остається і освіта, остається медицина, остається... Який смисл об'єднання цього? Я взагалі не розумію.
Як що у вас тут стоїть?
Чого його накатана вже система, яка працює більш-менш там, ну я не кажу, що геть там погано чи хорошо. Ну, я говорю за те, що вона вже накатана, люди працюють. Працює там, ну хай сократить адміністрацію, да? Ну за, за, для чого оптимізувати, підождіть, за, для чого оптимізувати, допустим, другі там освіти, треті, десяті, четверті.
Убрать апарати чиновників.
Я согласен, допустим, там сільські ради, адміністрації, про, ну, чиновничний апарат. Ну для чого, допустим, об'єднувати те, що вже є готове? І фонди там пенсійні, і все, і все, і все. Ми зараз заберемо, викинемо людей, а хто буде організовувати цю роботу?
Василь Васильович, хто їх викидає?
Хто?
Скажіть, будь ласка, що ви взяли, хтось когось викидає?
Так смисл тоді реформи в чому?
Одна громада буде приймати рішення, буде одна громада.
Я одне питаю.
Це те саме, що зараз районна рада буде.
Одна громада, наприклад, не буде тепер на, на весь куст, на весь Новобузький район буде двадцять шість депутатів. Все, вони будуть приймати рішення. Той представник свого села, той
А як же вони можуть приймати
Я не за, я
свого.
рішення за всю громаду?
не за те питав. Ми зараз села візьмемо і всі сільські ради згонимо всі в Новий Буг.
Поясніть.
Да? Як, допустим, та сільська рада, допустим, у Христофоровці буде питання рішатися із адміністрацією, яка знаходиться там у повіті, в Новому Бузі, а то, не дай Бог, ще в Баштанці.
Так як, так як і зараз вирішується.
Це взагалі буде...
Так як і зараз вирішується питання.
Ну так для чого тоді реформа, непонятно.
Буде староста, буде староста.
Її треба відмінити і все. Умні люди і не, не затівали б так.
Все, питання, ви питання задали, Василь Васильович, будь ласка, відповісте мені?
Я ж даю відповідь.
Сергій Вікторович,
В кожному
Ні.
ви, ви внесли
селі буде, буде староста.
Підождіть, нехай дасть відповідь на питання, не кажіть.
Буде староста, який буде видавати податки.
якраз по цьому ви в перспективному плані внесли дві громади. Софіївка, так от ви людям розкажіть, що в Софіївці буде свій, своя міліція і так далі, і так далі, своя медицина. А на Новий Буг буде обслужувати всю остальну територію.
Ну я ж пояснюю.
Ви ж, ви ж розкажіть, що там у громаді будуть свої структури, так як ви розказали, пожарна, там, міліція, свій земельний відділ там.
Я ж пояснюю, що та громада, яка буде створена.
Тобто ми, то була одне земель, тепер буде два земельних відділи.
Потім її сократять, бо грошей не хватить.
Тому ви придержуєтеся цього е, питання, щоб було, був у нас один, в Новому Бугі. Ну а для людей як? Значить, реформа должна сприяти людям, як ви сказали, щоб там все розвивалося. У нас був один начальник міліції, тепер буде два начальника міліції. У нас був один прокурор, тепер два прокурора. Так виходить? У нас був один главврач, тепер буде два главврача.
Ну, питання...
А де спеціалісти? А, а як це все роз...
Питання, питання зрозуміло.
Я на прикладі вам дам Новохристофорівську сільську раду. Сільська рада, яка, ну я їх називаю болотом. Чому?
Кого як називають?
Болото, там справжнє болото. Тому що держава свій час роздала їм землі. Вони їх обробляють. Але уявіть, платять по десять гривень з гектара одноосібно. Як ви думаєте, може функціонувати ця сільська рада? Або зараз, згідно закону, шістдесят відсотків йде в районний бюджет, а потім всі сто відсотків будуть йти в сільську громаду. А що вони наповнять? Якщо їхній фермер, фермер показав сводку, не буду називати прізвище, два центнера з гектара вчора. Це нормально? А поруч господарство показує дев'яносто три центнера з гектара. То як може функціонувати та сільська рада, які вони самі ж ті люди не хочуть платити кошти для того, щоб в них робилися школи, дороги, дитячі садочки і так далі. Розумієте? Не може так бути. І сільська рада взагалі убиточна, і сільський голова також не платить податки. Точно так само десять гривень платить. Ну як це? Об'ясніть мені. Коли є державна земля, ми підписуємо договори по сімсот гривень з гектара, а вони по десять гривень. В сімдесят разів менше.
Оце зміни до,
Про що думає сільський голова? Про наповнення бюджету чи про що взагалі?
до податкового кодексу зміни не, не Всі зміни з гектара, як ви предлагаєте.
Зміни будуть, але, але зміни будуть, коли буде об'єднання громад. І потім, після об'єднання громад, вже кошти, кошти підуть на їхнє функціонування.
Васильєва, Васильєва, будь ласка, зараз.
Я вітаю всіх присутніх тут. Я депутат міської ради, голова комісії по захисту прав громадян і з питань депутатської діяльності, законності, етики, ну все, що стосується нашого життя. Інформація, про яка була надана Сергієм Вікторовичем, не надто обширна, ми зрозуміли. От, десь є плюси і мінуси в цій інформації, але я хочу наголосити на тому, що е, об'єднання громад добровільне, ми повинні з цього виходити добровільно. І якщо виходити і утворювати дві громади, то треба е, подивитися, де будуть переваги, де будуть мінуси. От правильно сказав Сергій Васильович, що якщо той м, сільський голова у Христофорівці, або там яма, чи, чи болото, там, чи як, там голова нормальний голова. От, я не знаю, звісно, чому, чому таке, таке склалося враження, що там яма. От, я, я не знаю. Ну, люди там, люди, люди ним задоволені, люди нею задоволені.
Нормальний голова в чому? Да, там жінка, нормальний голова.
От, люди задоволені. А якщо вона, вона порушила закон, то де ви, де прокуратура, яка б змусила її виконати закон?
Ліда Петровна, ви не путайте, будь ласка, ви не путайте порушення закону.
А якщо такі у нас закони, подождіть, не перебивайте мене, не перебивайте мене. А якщо у нас є такі закони, які дозволяють людям так вчиняти, то вибачте, то люди винуваті. Та ні, це сама система. І поки не поміняється система, починаючи з президента, який стоїть на трибуні і бреше відверто людям, оті яценюки, які хто за що творять в державі, то вибачте, що ви хочете від цих людей? Що ви хочете від них? Нічого не доб'єтеся. І я вважаю, що нам е, оптимізацію чи децентралізацію е, округлення цих громад не треба поспішати. Якщо е, об'єднайте сільську раду е, Новохристофорівську і Юрівську, вони там поблизу, якщо так уже треба, хай буде так, хай буде одна громада. Зате їм буде ближче їздити, ближче, оце буде правильніше.
Хорошо, я вас почув. Ліда Петровна, ви взагалі читали закон?
Тепер, ви, ви сказали, що як це буде добре, як це буде хорошо. Кому буде добре? Ви не сказали, кому це буде добре від цієї оптимізації, цих укріплення цих громад. Я вважаю, що так поспішних таких висновків робити не треба. І якщо той, хто запропонував цю реформу і дозволив собі сказати, що я пропоную ось такі такі-то зміни, а за це, якщо не піде це в, в, в позитиві, якщо це буде на шкоду громаді, то я готовий понести покарання за статтею такою-то, такою-то там чи ще щось.
Ну, я даю відповідь. Ліда Петрівна, у мене складається враження, я взагалі закон не читав. Це раз. Це раз. Це раз. По-друге, ви бачили, спроможні громади повинні об'єднуватися разом для того, щоб вони повинні функціонувати. А не так, як ви кажете, а давайте хай для прикладу Христофоровка з Юровкою об'єднається. Розумієте, ви читайте закон, як там написано.
Я читала закон.
От, будь ласка, почитайте.
Сергій Вікторович, об'єднувалися.
І те, що ви кажете, риба гниє з голови, от для цього, от для цього робиться цей закон, згідно якого всі повноваження віддаються на місця.
Почуйте це, на місцях. І громада буде вирішувати сама, куди тратить кошти, як їх наповнити. А ви не чуєте цього?
Та я чую.
Візьмуться ті кошти?
Просто дуже великі кошти, щоб
Питання, коротко, не виступ, не репліка, а питання.
Далі, ще, ще відповідь.
Питання! Головне, питання.
Ще, ще, ще відповідь. Далі. Ви кажете, як громада буде добиратися? А як вона зараз добирається? От я розумію, коли зараз було б чудово, а ми ламаємо і кажемо по-другому. Зараз чудово всім?
Так довідку, так довідку вони будуть в сільській раді, а це треба буде їхати у Новий Буг.
Ні. Так буде староста, Ліда Петровна, читайте закон. Староста! Один єдиний.
Нам ще старости не хватало.
Ну так ви ж читайте закон, ще раз вам кажу.
Та я читаю.
Ну все.
Давайте не будемо.
Раніше були зроблені закони під владу, ну не для народу. Правильно сказав Андрій Андрійович, треба зробити порядочні закони, це по-перше. По-друге, значить, от дивіться, мені прийшлося недавно все, убирати в одному районі е, зерно, да, косили. І там голо- на голову сільського совета жалувалися. А знаєте, яка вона була? Просто поштальоншем. Вона пішла пенсіонеру і каже, я буду головою, хочу. І вони ізбрали. І третій сезон вони мучаться. От такі в нас були закони. А питання в мене таке. Скажіть, будь ласка, е, ми робимо у районах е, тут е, ці всі реформи. А як буде робитися реформа у Києві, в Миколаєві, там буду сокращати чи не буду сокращати?
Ні, не буде.
Тільки за що села буде все, так? Да?
І ви кажете, що лише.
Валерій Георгійович, давайте ми зараз обсуждаємо зараз район.
Це питання.
Розумієте? А як я вам можу дати відповідь, звідки я знаю, що там буде в районі?
Ні, ну закон же,
Розумієте?
Ну, в законі нема
якийсь є проект закону.
Шановні, шановні, давайте на
питання, що
А
двадцять відсотків скорочення держапарату. На двадцять відсотків. Якщо у нас дев'яносто сім зараз, то треба скоротити десь дев'ятнадцять-вісімнадцять держслужбовців.
Будь ласка, Левченко.
Начнемо з самого початку. У- Ми збираємося збирати територіальні громади докупи. А давайте розберемося спочатку, ким і коли вони були створені, ці територіальні громади. Допустимо, наша Новобузька територіальна громада, ким і коли вона була створена?
Зараз у нас Новобузька міська рада. І дванадцять сільських рад.
А хто тоді є Ночовський?
Є очолює Ночовський Володимир Іванович.
Ну, хто він?
Ну, міський голова.
А голова територіальної громади.
А голова територіальної громади тоді хто?
Я ще раз вам кажу, нас немає такого зараз територіальної
І ще немає,
Так давайте спочатку її
громади.
вибиратися буде.
Після.
створимо по Конституції України, а тоді будемо соєдиняти. От тоді воно все проясниться.
Ви закони читаєте, кого ви створите?
Територіальну громаду, вона...
Навіщо її створювати?
Сергій Вікторович, бо вона не створена.
Починаючи свій виступ, ви сказали, що ми не хочемо жити так, як живе Європа.
Що, що ще раз?
Що ми, українці, не хочемо жити так, як живе на сьогоднішній день Європа.
Тобто, дивіться, стоп, стоп, стоп.
Тобто ви, ви починали виступ. Я дуже, я вас дуже уважно слухав.
Так як ми живемо зараз.
Будь ласка.
Ви щось, ви щось не дослухали.
Ні. Ну ось і...
Нам всім подобається, як живе Європа, я сказав.
Ну так оце ж, не як же подобається, але не живемо, значить ми не хочемо так жити.
Щоб не перекрут, не перекручувати слова.
Ось, я нічого не...
Не хочемо змін. От,
Так тоді мене, мене, мене конкретне питання. Європейські цінності. Завжди <clears throat> включаєш телевізор, Яценюк європейські цінності, Порошенко європейські цінності і прочі, і прочі, і прочі.
У вас запитання чи ви?
Мене, мене запитання конкретне. Які європейські цінності є? Основні. Скажіть, будь ласка.
Знаєте, в Європі є демократія.
В Європі?
Але знаєте, що таке? Ну, дали запитання, все, я даю відповідь.
Ну, будь ласка.
Знаєте, що таке демократія?
Ну, ми вже двадцять, двадцять два роки живемо в демократії.
Це виконання, ви послухайте, послухайте уважно. Ви дали запитання, дайте даю відповідь. Це виконання всіх законів. Оце основний принцип демократії. Виконання законів.
Правильно.
А в нас закони, вибачте, не виконуються. І Конституція не виконується.
Правильно.
Тому що в нас оці всі закони, які є, вони не можуть співпадати, тому що закони робили двадцять років під себе.
Правильно.
Розумієте?
А сьогодні?
Оля Семенівна, а зараз робиться все, ще раз всім пояснюю, для того, щоб владу передати на місця. І громада хай вирішує.
Ні.
І щоб не розказували, в Києві крадуть, в Києві чиновники і так далі. На місцях вибирайте собі керівника громади, вибирайте собі виконком, вибирайте раду і наповнюйте бюджет, і тратьте, і люди будуть питати з вас, а не будуть приходити до адміністрації і казати, ти зроби там те, ти зроби там те.
Конечно, крадуть. А чого ж не крадуть? Крадуть. Конечно, крадуть. Так це вони наші рвешні переносять.
Підождіть, вибачте, гроші йдуть вам на місця в міську раду, вам йдуть на місця.
От кого? От нас самих?
Виконання, послухайте, виконання бюджету зараз іде перевиконання сто шістдесят з чим-то відсотків іде вже.
Так, не перебиваємо, не перебиваємо.
А приходять до мене, зроби, підождіть, що я зроблю? Я що можу сказати Василю Васильовичу, а ну виділи гроші? Ні. Скажу, Ліда Петровна, що ти сидиш там, а ну дай гроші. Ні. За що я вам і кажу? Надо міняти закони всі ці. Громада повинна наповнювати, тратити гроші і відповідати перед людьми. Все. Не можна ці закони, які зараз без балансу.
Геннадій Петрович, питання, пожалуйста.
Я, я, я вибачаю, я вибачаю.
Я Сердюк,
Ми балакали, ми балакаємо про закон. Прийнятий закон про медицину. Що ми маємо краще? І, слухаємо, де, лікує, де, лікує, де лікується наше керівництво за кордоном?
Та ну давайте ми ще все.
У нас медицина заново.
Шановний, ми про що зараз говоримо?
Прийнятий закон про освіту. Та ті прийняті закони, ви ж опять нам нав'язуєте закон.
Так я ж вам про що і кажу.
Прийнятий закон про освіту. Ті закони, які прийняті. Школи сокращаються для студентів. У мене <clears throat> племінниця студентка, і по студентському проїзду в поїздах відмінений. Коли почали писати, ввели новий закон. Тільки в общих вагонах, тому що це, це ж закон про освіту.
Ці начало ніхто ніколи не міняв.
Ось. Прийняті закони. Поки не будуть виконуватися ці закони, ми очередні закони нав'язуємо. А хто їх виконувати буде?
Хорошо, я даю відповідь на ваше питання. Добре?
Будь ласка.
Ви кажете про закриття шкіл. Ніхто школи закривати не буде, раз.
Та вже їх позакривали. Що ж не буде, ви вони ви...
Послухайте уважно. Та давайте ви не будете розказувати.
Ні, так ви ж знаєте, скільки воно закрито.
Мені сісти? Мені сісти?
Не перебиваємо. Давайте не будемо суперечку перетворювати.
Запитання, відповідь. Давайте так будемо наші відносини будувати.
Розповідаю про ваші закон, як ви кажете, на створювання. Да? Держава виділяє вісім тисяч дев'ятсот гривень на кожного учня. Бере воно Новомихайлівську сільську раду. десятий-одинадцятий клас. Як ви думаєте, скільки там дітей? Одна. Одна всього. А в нас перша, третя ступінь школи. Виникає питання. А автобус їздить, возить дітей з Дмитровки, автобус функціонує, тратяться гроші на підвоз, на все. Виникає питання, а навіщо? Школа тратить на одну дитину двадцять сім тисяч. І в нас наші школи, наші в місті, правильно задають питання, чому ми, замість того, щоб отримати по вісім тисяч на дитину, ми, ми ж тепер забираємо всі ці кошти, які виділяє держава, вона тратить на всіх цих дітей по району. І ми перекриваємо ті села. Тому початкову школу потрібно оставити, яка є обов'язково в кожному селі. І подивитися, де потрібно залишити, де не потрібно залишати.
Надо інтернет.
Розумієте? Потрібно рахувати це все.
Стаття п'ята Конституції. Це я відкрив основний закон України. Носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Де?
Ну, чому це? От зараз задам.
Ну к чому це? Я задав вам питання, де?
Ну к чому це питання?
Де наше джерело влади в нас?
Я вам розповідаю.
Ви там закони міняєте один за одним, а толку з цього ніякого. Ви собираєтесь...
Скажіть, будь ласка, чи хоч якийсь голова адміністрації казав, що давайте закриємо адміністрацію?
Да, я слухаю.
За двадцять чотири роки незалежності. А ну назвіть.
Сергій Вікторович.
Назвіть. Ну яка різниця? Всі ми тут живемо. Хтось сказав, давайте закриємо адміністрацію.
Ні, я не за те.
Ніхто ніколи цього не робив. Тому що постійно адміністрація усе
Сергій Вікторович.
Ви дали,
контролювала повністю.
Ну питання не про це, Сергій Вікторович.
Ви балакаєте про збор територіальних громад у кучу, а їх немає.
Сергій Вікторович, ви дали відповідь на, на своє питання.
От спочатку їх треба створити, створити Новобузьку, Софіївську там, створити за законом України.
Ви закон читайте. Ви закон читайте.
Та я закон читаю, ось відповідь.
Ви дали відповідь.
Створюється спроможна громада. Не викидайте слова.
Ну п'ятдесят процентів людей должно її
Ви дали.
Не створюється територіальна
зробити.
Останавливай тут весь бардак.
громада.
Сколько я могу тянуть руку?
Там, дивіться, офіційне тлумачення положення частини другої статті.
Я считаю, что у нас сейчас разговор беспредметный.
Дивіться, в рішенні Конституції.
Ви хочете виступити чи питання?
Да.
И вопрос, да, беспредметный.
Це після п'ятого, стаття п'ята.
Мы не знаем, что мы сейчас обсуждаем.
Ні.
Я считаю, что администрация или комиссия должны создать план преобразования нашей э, работы, нашего района на, и представить его громаде.
Вже подано.
А тогда мы вы, выслушаем и дадим свои предложения, переделаем что-то, что-то добавим, что-то улучшим. А так мы беспредметно разговариваем, мы не знаем, о чем мы говорим. Мало ли что там закон говорит. Вы растолкуйте этот закон на примере нашего района или нашей районной громады.
У нас створений перспективний план. Це перший етап реформування.
А где он?
Поданий на затвердження Кабінету міністрів.
Де зроблено всі розрахунки. Всі розрахунки. Для того, щоб нормально функціонували, скільки в нас є навчальні заклади, дошкільні, це все розрахунок є. Це все, весь їм поданий. І на основі цих розрахунків подано перспективний план. На, ми подали на затвердження дві громади – Новобузька міська і Софіївська сільська рада. Тепер другий етап сесії обласної ради було прийнято цей перспективний план. Тепер починається другий етап, етап обговорення. От ми обговорюємо.
Что мы обговариваем? Где он тот план?
Так, я даю
Чого план?
Где он
відповідь.
Ні, ну відповідь таки правильно.
тот план?
Чого до сих пор цей план не напечатаний, не надрукований в газеті порядок?
Где его обработали? Обнародовали, кто его читал?
Так, щоб
Абсолютно никто не знает, о чем говорить.
Ніхто його не знає, ніхто його не бачить.
Что мы обсуждаем? И где оно то, что вы спланировали? Расскажите нам или дайте нам почитать, или дайте рассмотреть план.
Все зрозуміло.
Что это за разговоры?
Питання зрозуміло, пропозиція зрозуміла.